Чергова поставка допомоги. Ще 3 автівки підвищеної прохідності передали бійцям на передову. Військовий Віталій Середюк розповідає, ці машини на фронті виконують важливу роботу, утім їх життя дуже коротке.
Нам передають якісні транспортні засоби. Можливо, вони зовні десь мають якісь нюанси, але по технічних складових ці транспортні засоби якісні. Тобто для виконання завдань і цілей, які передбачені для Збройних сил України, вони цілком підходять. Це щастя. І дай Боже, щоб ці машини повернулися або перебували в такому стані якнайдовше, тому що це триває війна, може бути один приліт і декілька одиниць техніки одразу знищується, так, одразу.
Окрім транспортних засобів, бійці отримали 200 комплектів теплої форми. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, на неї довелось чекати, адже замовлень нині багато.
Зразу знайти було важко тих підприємств, які можуть пошити, тому що це мають бути спеціальні підприємства, які мають відповідні дозволи, і форма має бути ліцензована, відповідати всім стандартам. Не просто пошити форму, а таку форму, яка повинна відповідати всім вимогам. Тому на початку дійсно було дуже складно знайти такі підприємства і щоб вони могли відшити ту кількість. Наприклад, з нашої області практично 5 тисяч форм таких якісних, хороших треба пошити. На це потрібно час і хороший матеріал. Були проблеми дійсно із матеріалом, тому що ми його не мали, ми його чекали, але зараз все налагодилося і практично ми максимально можемо забезпечувати наших захисників.
А ще воїнам передали 3 інвенторні батареї. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».